Зараз хочу познайомити вас з вчителем першого класу. Це Катерина. Катерина – психолог-педагог. Вона молода, ініціативна, а також вже має власні методики навчання. Діти вже вчаться в нульовому класі, в класі preschool, і отримують багато знань та задоволення від процесу, що є дуже важливим. Вітаю, Катерино!
Доброго дня, я Катя, і я майбутній вчитель першого класу. Зараз я веду нульовий клас, і ми готуємося разом піти до школи. Моя методика полягає в тому, що я дуже люблю різноманітність. Прописи – це все чудово, але коли вони виконують багато різних завдань, це і пазли, і пластилін, і також прописують. Вони це систематизують, і в них краще запам'ятовується. Так як я педагог-психолог, то я завжди розумію, чи готові вони працювати, чи не готові. І від їхнього стану ми завжди розуміємо, як у нас буде налаштована робота. Тому всіх першокласників я запрошую разом знайомитися.